Здається в оренду однокімнатна квартира на вулиці Караджича. Це у нас другий поверх, є ліфт. Поруч магазини, кафе, продуктові магазини. Йдемо, я вам покажу саму квартиру. Так, здається, однокімнатна квартира в оренду. Площа 55 метрів квадратних. Це кухня, централізоване опалення, є газ, холодильник. Тут так розділено якась така, ну, відпочинкова зона. Коридор широкий, просторий, є домофон, санвузол, пральна машинка і кімната. Розкладний диван, на кухні теж розкладний диван, телевізор, так, балкон. Є ось така комірка, де можна зберігати якісь свої речі.